Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо наше <laughs> будівництво. Я закупив все-таки трішки газоблоку. У нас є. Ну, вставлю тут декілька кадрів, як ми це розгружали. Сильно не знімали, бо в принципі це все у нас є вже на каналі, як ми закупляли газоблок. Просто цей раз закупили іншого виробника. Вибачаюсь, якщо дуже вітряно. Я з непривички забув взяти мікрофон. Будемо виправлятись. А зараз наша задача, от якщо ви бачите, що робиться у нас в будинку всередині, воно все заросло. Так, тут скільки, Аліса? 2 роки, так? Да? Майже 2 роки у нас нічого не робилось, навіть тут так заїжджав, тільки дивився, що виходить. Аліска їсть зелену грушу. <laughs> Тому зараз оці джунглі треба вирвати вручну. У нас план такий. Вириваємо ці джунглі вручну, кладемо геоплівку, робимо армування і заливаємо бетон. Поки він буде, це все буде набиратися прочності, да, міцності, буде виставитися бетон, я докладу перший поверх стіни, те, що нам потрібно. І якраз набереться міцності бетон, стяжка бетонна, щоб можна було поставити опори під опалубку і залити міжповерхове перекриття. Такі плани на це літо, на залишок літа, скажімо так. Працювати будемо по вечорам, після роботи, в неробочий час, щоб, ну, не хочеться витрачати ще вихідні на будівництво. Аліска показує, що багато говорю, тому ми переходимо працювати. Друзі, пройшло якихось 1,5 годинки, руки трусяться, але ми вирвали всі ці бур'яни, якщо подивитись. Ось така куча, вона майже в мій рост, чи мій зріст, якщо правильно говорити. Завтра її вже буду виносити з будинку. Зараз покажу, як виглядає тепер. Так, ось так виглядає тепер наш будиночок. Так, тут ще зелений такий коврик залишився. Для цього, ну, вручну виривати його це просто капець. Рветься легко, але ж це треба скупити по одній штучці. Тому просто хочу купити, ну, щось типу раундапу або щось таке, якісь хімікати, щоб побризкати, і воно засохне. Але тепер хоч видно <laughs> наш будинок. І ось така кучка. Аліса, ну стань, щоб було видно, яка кучка розміром.
Ну, дивіться, майже Алісі по плече. Ця кучка така просто громадна. Завтра буду її виносити. Ну а на сьогодні у нас все. Наш газоблок виглядає. Stone Light тепер. Все, всім дякую.
Пока-пока.
Пока-пока. Друзі, всім привіт.
Привіт.
Сьогодні вечір. Чого у нас? Неділі?
Да.
Вечір неділі, і ми приїхали швиденько попрацювати. Минулого разу, як ви можете бачити, вон там за нами ось купа, де, куди, сюди я показую.
Купа.
Купа той трави, яку ми вирвали. Зараз ми її чіпати не будемо, хай ще лежить, підсихає, нічого страшного. Але наша задача на сьогодні — це розібрати ліса, які я ставив. Тому що потрібно буде застелити геоволокно і підготуватись для заливки бетону. Тому не гаємо часу і приступаємо. Друзі, як бачите, Аліска вже стоїть там, де були у нас поддончики і були построєні ліса. В принципі, вже все. Ліса, як ви можете бачити, винесені. Це для того, щоб застеляти геоволокно. Ще тут треба купу мусора забрати, це все, що тут росло. І в нас виходить, що треба зробити. Потрібно ось цю трубу знову відкопати, того що її треба змістити на 20 см сюди ближче до стінки. Тому що вона, виходить, прямо на перестінку, який має бути. Тому наступний наш крок — це ми відкопуємо трубу і зміщуємо її на 20 см. Потім тут, де перестінок, прокопуємо таку трошки типу, усилену траншейку.
Закладаємо в неї арматуру. Закладаємо тут зварну сітку, ячейка, якщо знайду 10 на 10 і діаметром 5 мм прут. І таким образом застеляємо геоволокно, арміруємо і заливаємо бетон. Ну а ми вам кажемо, Аліска, махай пока. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!